Вітаю вас! Один мій глядач задав мені дуже цікаве запитання. А що у нас буде з базаром? Ну і взагалі, а чому в Україні так багато базарів? Чому багато базарів, що називаються такі дикі, напівдикі? А давайте дійсно обговоримо. Ні, дійсно цікава тема. Тим паче, я думаю, з базаром ж ви спілкуєтесь. Ну, на базар ходите чи ні? Давайте для початку вам кое-що нагадаю. Якщо ви жили в Радянському Союзі, напевне знали, що там з базаром було не так все просто. Ну, взагалі вважало, що радянська людина просто так на базар продавати. Ні-ні-ні. Які колхози? Для того, щоб житель колхоза міг продати щось на базарі, то що? Повинен був звернутися в правління колхозу, взяти довідку, що от оце він сам виростив і є надлишок. Типу, колхозу не треба, тому він на базар. Тому вважалось так, що людина от працює в колхозі і все держава, все держава. Тому дійсно, дуже часто базар був, продавців було мало. Да, вкрай мало. Взагалі це було дуже болюче питання. Ну, бували моменти, коли якось більше продавців, а так приходиш. Хотів би купити, а нема. Хочу вам нагадати, що коли почалася ця перестройка, особливо коли почались дев'яності, базари, це було диво. Ні, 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 вже підзабули, підзабули. Але розумієте, яка ситуація, коли почали появлятися ці стихійні базари, ринки, ярмарки, у і товари, товари, боже, що творилось, що творилось? Ну, просто дійсно, ну, Горбачов якби зняв це обмеження, ну що, ладно, торгуйте. А потім взагалі це все відмінили. Тому що до цього могли вас звинуватити в спекуляції і термін дай. Посадить, садить. Ні, це дійсно як. А чим це ви на базарі торгуєте? Де ви це взяли? Не можна. А потім все відмінили. І тоді дійсно, ой, почалось. І давайте так скажемо, дивіться, от самі назви, що говорять там. Троєщина, Балашовка, ой, цей, сьомий кілометр, Хмельницький. До цих базарів було скільки, да? І країна піднялась. Ну, давайте скажемо для справедливості, базари почались, звичайно, не в Україні, а в Польщі. І взагалі, на початку, ще коли в нас був Радянський Союз, коли наші люди попадали в Польщу на базари, ой! Ні, ну дійсно, це було диво. А ще був момент, коли в Югославію попадали, ще було раніше. Приїздили там товарів, бо, які хочеш.
А в нас, да, в нас воно от в дев'яності роки пішло, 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 пішло. Ух, розійшлось. І дійсно, в дев'яності роки базари, ну, в деякій мірі вони спасли економіку, однозначно. Вони стали таким драйвером економіки. І бандитизму також. <laughs> Да, ще було, то було, це однозначно. Ну, ви, напевно, знаєте, що більшість базарів контролювали дійсно ці бригадіри, ці братки, да, да, це було, було. Але потім дійсно Кравченко зачистив, дуже зачистив, о, такий молодець, і вже базари стали базарами. І фактично десь в ці часи оце ж почались появлятися ці мафи. Так, тим паче, коли вони перші появлялись, це дійсно теж було диво. Ну, знаєте, так от, нема нічого. А тут раз появляється кіосочок і там продають товар. Ой, добре, та не те слово добре. І так, дійсно, дійсно, це було, так сказати, дуже доречно. І що вам сказати? Це було потрібно. І дійсно, ну, давайте так згадаємо, дев'яності роки, мафи, базари – це спасіння. Але ж уже не дев'яності, ну, дві тисячі двадцять другий. Дай Боже, закінчиться війна, буде дві тисячі двадцять третій. Да? І виникає запитання, що далі? А далі все залежить від того, куди воно рухатися. Дивіться, яка ситуація. Якщо ви, наприклад, були в Європі, ну, можливо, така ситуація, і були в провінції. Ні, дивіться, якщо ви були в туристичних, це трішки не те. Там оці базари, вони, вони, вони трошки не то. Ви самі знаєте. А от провінції, це дійсно диво. Ну, дивіться ситуація. Класична провінція, якраз от я провінцію реально бачив. Ну, на велосипеді, чому ж катався. Приїздиш в самі нетуристичне, нетуристичне зовсім місто. Настільки нетуристичне, що ну, ну якби на тебе дивляться, ну щось таке, ну таких не, туристи тут не їздять. Порядок, все, ну туристичне. І що ми бачимо? Ранок, в центрі міста, базар. Да, його хтось називається фермерський, ніякого відношення до ферми немає. Немає значення, просто базар. Але оцей базар почався. Потім десь, ну, я так розумію, скоріш за все, він там до десяти годин. Раз, закрився, все прибрали, і знов площа. І дійсно, ну, як би сказати, такий базар, як би сказати, дуже цивілізований. Да, тим паче, що там, звертаю вашу увагу, всі з касовим апаратом. Всі. <laughs> Без касового апарату, а там немає. Да, да, зараз, ну, як ви розумієте, достатньо цей термінальчик, ну, не обов'язково ж касу, проще. І платіжною карткою можна розрахуватись. Да, да, це не заперечую. Я говорю про Європу, не про Азію.
І, в принципі, оце дійсно базар. Ні, є стаціонарні базари, і я думаю, ви в них, напевно, були. Е, ну, що вам скажу? Це фактично гіпермаркет, супермаркет. Да, в деякій мірі е, ви заходите, ну він вроді якби базар, але фактично, бачите, як магазин. Да. Тим паче, дуже часто ви заходите в базар, там стоять чіткі цінники, ну ви говорите, на базарі так торгуєш? Ні, ні, там ніяких. Ніяких торгуєшся, є цінник, купив все, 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 ніяких, ніяких торгів. <laughs> Ніяких знижок. Ну, ми ж розуміємо, а тут ні. Все чітко. І знов таки, каса-апарати, термінали, картки, все працює, все працює. Да, ціни кусаються. Тим паче, ну от дивіться, яка ситуація. Ми ж завжди говоримо, ну, на базарі дешевше. Е, чесно говоря, це спірне питання. Ну, в супермаркетах, е, ну, скажімо так, частина тих же про харчування, не говоря вже овочі, буває значно дешевше. Значно дешевше в базарі. Ну, базар говорить, ну тут же в нас саме-саме. Ну, я розумію, що саме-саме купили в супермаркеті, тут продаєте, розповідаєте саме-саме. Ну, це ж ми всі розуміємо, знаємо, це саме-саме, ох, хитреці. <clears throat> Тому дійсно, цей момент, коли, ну, як сказати, базари змінюються, да, має місце. Ну, ми ж говоримо про європейські. В Азії, якщо хтось був. Не були? Да? Ні, ну знов таки, ми не говоримо про Китай, або не говоримо про Об'єднані Арабські Емірати, хлопці. Ну це трошки не то. Тим паче, знов таки, я думаю, що ви на базарі верблюдів не були. А це зовсім інший, зовсім інший світ. Зовсім. Ну, як правило, дійсно таке не буває, так сказати, а що там буде. Тим паче, назва базар верблюдів, там не тільки верблюдами торгують, звертаю вашу увагу. Так от, якщо в Азії, в Азії все навпаки. Ну, Індія це, можна сказати, весь базар. Там дійсно дуже багато базарів. І там фактично, ну я би сказав так, от місто починається з базаром, і все, закінчилось базар, закінчилось місто. Аналогічна ситуація в Африці. Ну, <laughs> взагалі в Африці буває така ситуація, столиця. В центрі є, ну, якісь адміністративні будівлі, базар, і це вся столиця. Ну, а далі такі трущоби, трущоби, трущоби. Так, так, так. І якщо брати базар, столиця зникне. Думаю, держава зникне. Да, там касових апаратів немає. Ні в Африці, ні в Азії, в... ну, і знов таки, залежить де, Китай чи в Індії нема, нема. Ні, там можна зустріти касові апарати, но, але ні, ні. Термінали, ні, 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 ні. <laughs> Тівка, тівка, тівка. І в Африці те ж саме. Латинська Америка абсолютно те ж саме, теж хаос. Ну, там дійсно дуже відрізняється по країнам, дуже відрізняється. Там є країни, де дуже цивілізовані базари, ну, як дивишся такі, а є смітник смітнику. Ну, самі такі смітники — це все-таки Африка.
Ну, і опять же ж, Азія, ну яка Азія, це Індія, ну, поряд обставин, скажімо так, де багато населення. І от виникає запитання, а нам який базар? Як в Азії чи в Європі? Ні, ну у нас на сьогоднішній момент базар як в Азії. Як в Азії. Касових апаратів немає, торгують контрабандою, торгують фальсифікатом. Розумієте, яка ситуація? Да, зараз бандюки базари не контролюють, не заперечую, але фактично всі великі базари, ну там більша частина товару або контрабанда, або фальсифікат. Тим паче, ну я думаю, ви і самі знаєте, де можна купити цигарки без акцизних марок, де пальона горілка. Ви знаєте, знаєте, не треба тільки розповідати, що ви перший раз замужем. Знаєте, наприклад, де дійсно можна купити побутові прилади, але без документів. Знаєте, знаєте, ну ладно, не прибідняйтеся, я ж теж розумію. Знаєте, де дійсно можна купити товар, де дуже так цікаво ви рахуєтеся. Оце якщо все береш, оце ти за таку, якщо я, то це, ну так. Так, ти взяв, я тебе не бачив, ти мене не бачив теж. Ну всі ж розуміють, що це чиста контрабанда. І да, дійсно таке існує. І раніше до війни було, і зараз існує. Ну, і я далек від думки, що завтра зникне. Ні, може зникнути, якщо гаєчки закрутити. А так, в принципі, да, на сьогоднішній момент у нас, на сьогоднішній момент, тіньова економіка тримається на базарах. Малий середній бізнес, який займається контрабандою, фальсифікатом, різними аферами, базар. Ну, от час від часу нас вже піднімають питання, давайте зробимо цивілізований базар, давайте оберемо мафи. А не виходить. Ну, то дивіться, якщо обрати мафа, де контрабанди торгувати? Якщо зробити цивілізований базар, знов де контрабанди торгувати, де фальсифікатор. Фальсифікатор у нас дуже багато, дуже багато, ви навіть собі уявити не можете. Починаючи від харчування, різні там, ну, що хочете. Гроші не пахнуть. Хоча, <laughs> чесно говоря, пахнуть, як не дивно. І дійсно, на сьогоднішній момент виникає така ситуація, що от, ну, беремо Київ. Скільки раз говорили, що ну, якщо Київ, європейська столиця, ну не повинна там бути мафія, не повинна, ну Бог свідок, люди добрі, в європейській столиці мафів не буває. Це Азія. Дика Азія, дико. Не цивілізована. Цивілізована теж мафів немає. Тому що якщо ми говоримо європейська столиця, ні одного мафа не повинно бути. Ні одного. Базари тільки стаціонарні, тільки цивілізовані і страшенно чисті. А в нас?
Тільки не говоріть мені, будь ласка, що Кличко це не може зробити. Не хоче. Ні, я не заперечую, його зами на цьому кормляться. І, відповідно, виникає постійна ситуація. Ну, ручки гріють. Хоча в деяких обласних центрах, ну, я не скажу, що повністю, але навели ряд. От дійсно, якщо подивитися, от співставити Київ, приміру, з Вінницею, небо і земля. Київ просто убожество. На фоні Вінниці, чесне слово. На фоні Тернополя, убожество. Ну, таке убожество, просто сплошне убожество. Тому що, ну, щоб в столиці не навести лад. Я розумію, що всі крадуть. Я розумію, що грошики хочеться. Ну, хлопці, ну що це таке? І оце наша проблема. У нас на сьогоднішній момент просто нема бажання влади дійсно зробити по-людськи. Ну, по-європейськи. Тому що якщо зробити по-європейськи, ну, дійсно, контрабанди буде менше, фальсифікати буде менше, антисанітарії буде менше, <laughs> але і доходів їх буде менше. Значить. Тобто на сьогоднішній момент, якщо знищити базари, ну, зробити цивілізовано, давайте не знищити, цивілізовано. У нас дійсно контрабанда радикально зменшиться. Радикально. А не буде зиску возити через кордон, нема де продавати, розумієте? Фальсифікат дуже суттєво зменшиться. Дуже. У нас, я говорю, його дуже багато, ви навіть не, не уявляєте скільки. А так дійсно радикально зменшиться. Мало того, це буде дійсно допоможе суттєво нашій харчовій промисловості, взагалі промисловості. Розумієте, така проблема. От коли я виробляю якісний, ну давайте, я виробляю якісний сир. Твердий якісний сир. А це робить фальсифікат. Ви ж розумієте, що я не можу знизити ціну, в мене є ціна. І в мене виходить ціна висока. І виходить, який нюанс? Е, мій сир іде в магазини, от така ціна. А цей фальсифікат в два рази менше. А людина психологічно говорить, ой, такі дорогі, я куплю це. І виходить, що я не можу нормально працювати. Не можу, тому що я не можу два рази знизити ціну, я ж якісно роблю. А фальсифікат, ну фальсифікат це просто заміна різних там, ціла технологія. І це проблема. Це дійсно проблема. Є маленька надія. Дивіться, якщо Україна дійсно вступить в євроспільноту, будемо рухатись, то прийдеться знищити ці базари і мафи також. Знищити. Хочу вам нагадати, що в Польщі це все було. І базари, і мафи, це все було. Коли Польща вступала в євроспільноту, там теж було таке болюче питання, навіщо це так добре. Але там було поставлено руба. Або ви знищуєте цю азіатчину, або, не, або вас не візьме в євроспільноту.
Ну, скажімо так, звичайно, тоді більша частина сказала, ми в євроспільноту. Ну, було, розумієте, якщо більше там дев'яносто відсотків населення хоче євроспільноту, ну важко будь-якій владі сказати, ну ми ж трошки хочемо грошиків заробити. Знищили. І зараз рай. Ну, от якщо хтось бачив Варшаву на початку дев'яностих зараз, ну, ну це просто небо земля. Просто, настільки різниця. Просто, я вам... Ну ви навіть уявити не можете. Гадюшник дев'яностих. Зараз нормальне місто європейське. Так що дуже надіюсь, що, можливо, вступ наш в євроспільноту таки дійсно призведе до того, що цей гадюшничок ми підзачистимо. Так, хлопці втратять гроші, не заперечую. Але буде як в Європі. Ну, чесно говоря, мені не дуже подобається квазі. Ні, давайте так, от ми зробимо в Україні як в Європі, а кому гадюшник подобається, от хай він з'їздить в Азію, в Індію, наприклад, або в Африку. По гадюшнику походить, ну там, зарядиться, або там живе. О. А кому хочеться нормальна ситуація в Україні? Тому що, чесно говоря, цей гадюшник, нічого доброго. Тим паче, що, розумієте, воно розбещує людей. Люди привикли продавати чим, чим попало, красти, обманювати, обвішувати. Це неправильно. Це зовсім неправильно. І оці всі розмови, ну ні, ні. От треба це все знищити, щоб уже дійсно базар, люди продають якісні продукти, не обманюють. Картка. Обов'язково каса, апарат. <laughs> От тоді буде добре. І тоді шахраїв буде менше. А так, самі розумієте. От такі базари і от така моя думка. Ну, а ваша думка може бути іншою, я ж не заперечую. Дякую за увагу.